Отже, дорогі браття і сестри в Христі, продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо 52-й псалом. І цей псалом, роздуми над цим псалмом я би хотів сьогодні розпочати з одної відомої гри, яка називається «Правда чи брехня?». Отже, 114-й псалом, він є найбільшим між усіма псалмами. Це є правда чи це є брехня? Для підказки можемо взяти Біблію, подивитися, чи воно справді так, і, можливо, зробити таку паузу і написати в коментарях, як ви думаєте, це є правда чи це є брехня. Ігри іграми, а я сьогодні пропоную вам, щоб ми пороздумовували саме над цими поняттями, поняттями правди, поняттями брехні. І коли говоримо про брехню взагалі, то є дуже багато видів брехні. Я сьогодні хочу виокреслити таких 7 пунктів, 7 видів брехні. Якраз такий психолог, як Роберт Фельдман, він, досліджуючи це питання про брехню, чому люди обирають саме брехню, він якби так виокреслює тих 7 пунктів, чому люди це роблять. Перший пункт, чому люди обирають брехню, цей психолог каже, щоби лстити людям. Ну, до прикладу, хтось собі купив якусь нову одежину. Ми підходимо до тої людини і кажемо: о, яка в тебе гарна футболка. Хоч насправді ми так не думаємо, просто хочемо полстити тій людині. Друга причина, чому часто люди обирають брехню, щоби уникнути незручності. Інша людина може нас кликати десь з нею йти, а ми можемо з нею піти, але не хочемо. Але щоб уникнути незручності якоїсь, ми просто скажемо: слухай, я би пішов, але насправді не можу, бо я є зайнятий. Третій вид тої брехні, який ми часто обираємо, і чому ми це робимо, щоби upливати на інших людей. Я би це ще назвав маніпуляція. Тобто я часто обираю брехню заради того, щоб інші робили так, як я хочу, щоб вони робили. Четвертий пункт, чому ми часто вибираємо брехню, щоб уникнути негативного результату. Тобто можемо взяти той приклад дитини і вази, коли дитина розбиває вазу, мамі про то не каже, десь сховає ту вазу чи відразу в смітник викине, ось що якось оминеться. П'ята причина, чому часто люди обирають брехню, щоби досягти позитивного результату. І тут наведу такий приклад свого життя, коли купував автомобіль і дізнався про те, що 90% всіх автомобілів мають скручений пробіг. І коли питаються, чому ті, які продають ці автомобілі, чому вони так роблять, вони відповідають, що інакше ми не продамо за ту ціну, яку хочемо, цей автомобіль. Ну і потім ще така репліка, пам'ятаю, була від одної людини, коли сказала: ну, отче, ви займаєтеся своїм, а ми своїм. Тобто нам так треба робити.
Шоста причина, чому ми вибираємо часто брехню, щоби виглядати вигідніше, краще перед іншими. І тут якраз мені пригадується та картина троє брехачів, які хваляться один перед одним, хто більше вполював здобичі на охоті. І найбільше мені подобається ця сьома причина, чому люди обирають брехню, щоби приховати попередню брехню. В принципі, це логічно. Але дивіться, якщо не вийти з цього кола, коли є брехня заради брехні, і якщо не лишати ці всі види брехні і інші, то ми якби опиняємося в такій певній в'язниці власної брехні. І дуже часто так буває, що людина настільки може забрехатися у своєму житті, що вона потім сама вірить в те, що вона бреше. І це є дуже небезпечно. Тому дуже важливо цього уникати, тому що наслідок такого є дуже негативний. Людина потім просто-напросто може пропасти, і диявол через цю брехню може її дуже сильно побити і знищити. Натомість, коли ми говоримо з вами про правду, то я би хотів якраз зробити якби паралельні ці пункти щодо брехні, коли говоримо про правду. І справді, дивіться, людина, яка живе правду, яка обирає правду, ну так назовні спочатку виглядає, що і справді жити у правді не є у цьому світі вигідно. Бо дивіться, якщо прийдемося по тому першому пунктові, то справді правда, вона не дозволяє людині лстити. Апостол Павло якраз десь у своїх посланнях він каже, ми прийшли до вас говорити не лстивими словами, але словами правди. Потім, якщо візьмемо той другий пункт, то справді часто правда приносить нам незручність. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос говорив з фарисеями певні речі, а потім один із фарисеїв прийшов і каже учням Ісуса, каже, слухай, коли Ісус так говорить, Він нас цим ображає. Тобто виникає певна така незручність. Щодо третього того пункту, то часто, дивіться, ми втрачаємо вплив. У якому розумінні? Ну, ми втрачаємо друзів, принаймні тих людей, яких ми вважали за друзів, коли ми живемо тою певною правдою. І якраз той приклад мені саме приходить, коли Ісус Христос говорив до учнів про Євхаристію, говорив про себе, про своє тіло, свою кров. І деякі з його учнів приходять і кажуть, це жорстока мова, ми не можемо це слухати. І вони відійшли від Ісуса Христа. Якби в певному розумінні Ісус через цю правду Він втратив якихось людей.
І потім четвертий той пункт, правду насправді ніхто не любить. Як ти живеш правдою, то багато хто, хто живе протилежно, тебе не буде любити і не буде тебе приймати. І тому дуже сильно не розчаровуємося, коли ми через якусь, ну, справді правду, ну не так, що свою, але Божу правду, ми можемо втрачати навіть близьких людей. Щодо того п'ятого пункту, то, ну, дивіться, негативний результат. Справді часто є, коли людина живе правдою, матеріально вона може втрачати. Пам'ятаю свідчення одного з таких молодих людей, сім'ї, які кажуть, що, слухайте, каже, отче, коли ми почали жити згідно Слова Божого, принаймні коли почали ми старати так жити, то ми матеріально почали втрачати, бо вже не вкрадеш, вже не обманеш і так далі. Тобто матеріально може бути в якомусь розумінні певна втрата. Потім щодо того шостого пункту, то дивіться, коли ти живеш у правді, то ти навіть можеш признаватися у своїх негативах, в якихось своїх гріхах. І з-за цього ти можеш навіть виглядати в очах інших, ну, якось не так, тобто негативно. Тобто правда інколи призводить навіть до цього. Але останній цей пункт, сьомий цей пункт, він якраз якби показує суть, чому варто вибирати правду. Коли ти живеш правдою, то ти є насправді вільний. Ти є вільний від усього. Бо навіть коли в гріхах признаєшся, ти стаєш вільний від них. Коли тобі не треба лстити, ну ти вільний, ти якби не є під таким якимось тягаром тої людини, якій ти хочеш лстити. Тому насправді, хоч так назовні виглядає, коли говоримо про правду, що це щось те, що ми втрачаємо, але насправді так є, що коли ми живемо у правді, то насправді ми більше здобуваємо. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, мусимо завжди пам'ятати, що батьком брехні є диявол. Натомість Ісус Христос говорить про себе як про того, хто є правдою. Тому десь, знаєте, за нами вибір, як у своєму житті, в своїх ситуаціях поступати. Жити правдою чи брехнею. Тому я би десь так сказав, що не граємо життєво у цю гру, правда чи брехня, але виберімо собі ту правду і стараємося жити згідно неї. Нехай всіх вас Господь благословляє. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! І всім вам Божого здоров'ячка!